Фінансова підтримка Збройних сил України, реконструкція водогону, призначення старости у Чорнівці, початок навчального року та інвестиційні проєкти для розвитку спортивної інфраструктури. Основні питання, які порушили під час традиційної щомісячної пресконференції Чернівецького міського голови Романа Клічука. Про що ще запитали журналісти, розкаже Олена Крячко.
У серпні на підтримку Збройних сил України Чернівецька міська рада виділила дев'ятнадцять з половиною мільйонів гривень. До того ж, минулого тижня батальйонам громади передали партію дронів.
Також двадцять дев'ятого серпня у День пам'яті захисників і захисниць України відбулося відкриття алеї на Воробкевича біля найбільшого прапора, який є в області. Ми готувалися до цього довго, ну і всі ми віримо, що ця алея така, як є, така і лишиться, тобто, що ми її не будемо збільшувати.
тридцять один мільйон гривень на придбання житла для учасників бойових дій виділено з державного бюджету.
Це мова йде за субвенцію, а яким чином вона ще відбуватиметься, я не можу сказати. Відає всім цим обласна адміністрація, і відповідно вся черга є у них, а не, а не в місто.
Майже двадцять мільйонів євро додаткової грантової допомоги від Європейського Союзу через німецький банк розвитку ка еф ве буде виділено Чернівецькому водоканалу. Раніше німецький банк виділяв кошти в рамках цього гранту на суму тридцять мільйонів євро.
Це прийшов нам лист, це з ка еф ве банку. Це ви пригадуєте, що я колись їздив в Берлін на форум, де було прийнято рішення про виділення коштів на допомогу Україні. Ну і тут я прочитаю, що враховуючи ефективну співпрацю Чернівецької міської ради та ка пе Чернівці водоканалу, а також позитивну динаміку впровадження проекту щодо реконструкції муніципального водного господарства міста Чернівці, за ініціативи ка еф ве банку було проведено ряд заходів, за яким у рамках програми фінансової підтримки України Ukraine Facility між ка еф ве, урядом України та Європейським Союзом було досягнуто домовленість про спрямування додаткових грантових коштів у сумі майже двадцять мільйонів євро для співфінансування вище зазначеного проекту.
За яким принципом визначають, які ділянки доріг ремонтувати та який обсяг робіт, не залежить від стану не лише асфальтного покриття, а й мереж.
На Заньковецькій, це коли зняли верхній шар бруківки і ґрунту, там виявилося величезне провалля, де може автомобіль заїхати. Скоріше всього, то це вода, і за якийсь там час вона вимила, і воно могло це привести до катастрофічних наслідків. А є як на Сторожинецькій. Ми ж аналізуємо, чи ти на поточне, чи, чи на капітальне. А коли вскриваємо, дивимося, а та труба вже як папірус. Тобто ми розуміємо, що там пройшло би там місяць-два, воно би все попроривало.
Каплицю-усипальницю буковинських митрополитів, що на вулиці Зеленій, рішенням виконкому передали Православній церкві України. Відтепер там будуть правити служби як румунською, так і українською мовами. Щодо облаштування комунальної парковки на території Святодухівського собору на вулиці Кафедральній, Роман Клічук відповів.
Я думаю, що вже десь у другій половині жовтня, то там вже буде парковка платна. Ми не вважаємо, що ці кошти не мають йти в цей храм, а мають йти в бюджет міста.
Ну, якщо коротко, ми відкриємо там парковку однозначно.
А у Чорнівці можуть призначити тимчасового виконувача обов'язків старости села замість Івана Дробота, який нині служить у Збройних силах України.
Звісно, треба є в старості. Ми сьогодні списувалися в п'ятій ранку, тому що я дзвонив вчора до Івана. Обговорили, щоб шукати когось, хто аби тимчасово був виконуючий обов'язки старости. Ну, справді там є багато питань різних, і воно, звісно, зручно для громадян Чорнівки, щоб хтось був по, постійно на місці.
Призначити тимчасового старосту планують розпорядження міського голови. Але, як зазначив мер, кандидатуру обговорять із чинним, який в Збройних силах України. Футбольний стадіон у Чорнівській школі міська рада планує відремонтувати. Також у трьох школах Чернівців відновлять спортивну інфраструктуру за підтримки інвесторів.
Якщо це проведуться конкурси, то, то ми отримаємо штучні поля в трьох школах, де можуть до третьої чи, чи, чи до четвертої використовувати сама школа, а після вже навчального процесу будуть використовувати приватні клуби, які на себе взяли, беруть відповідальність, ще його утримувати.
Для роз'яснення на балансі чиєму залишиться.
Школи? Звичайно, так, школи.
Олена Крячко, Олександр Окіпняк, Михайло Урбанович. Новини Сі чотири.